Командна гра тридцять шість – це гра на уважність та на активізацію мозкової діяльності учасників групи. Це, по суті, ребрендінг старої тренерської гри «Дорахуй до сорока». В грі тридцять шість також є задача рахувати та вже до тридцяти шести. При цьому не по колу, як в старій грі, а у відповідності із номерками, які лежать у секторі поля кожного учасника. Як же організувати гру? Спочатку розмістіть на підлозі спеціальне поле-сітку із секторами. Потім покладіть всередину круглі номерки із цифрами від одного до тридцяти шести. Попросіть учасників зайти всередину квадратів. Одна людина – один квадрат. Якщо в групі більше дев'яти осіб, інші залишаються стояти за полем. Задача учасників – дорахувати по черзі до тридцяти шести у відповідності із кружечками в секторі. При цьому цифри, у яких є три, наприклад три, тринадцять, двадцять три, і ті, що діляться на три, наприклад шість, дев'ять і так далі, учасники вголос не називають, вони в цей момент мають плеснути в долоні. Якщо хтось із учасників збився з ліку, він виходить із поля, його місце займає інший учасник, а всі інші міняються мінімум одним кружечком рандомно з іншим учасником. І гра починається спочатку. Як швидко учасники впораються, з якого разу дорахують до тридцяти шести? Чи будуть усі зацікавлені в спільному результаті, чи кожен буде грати сам за себе? Це покаже час. А висновки на обговоренні і метафори, які створить група разом з тренером, стануть гарним поштовхом для переходу в заданій темі тренінгу чи блоку стратегічної сесії. Гру тридцять шість можна використовувати на навичкових тренінгах, командотворчих тренінгах, управлінських тренінгах, стратегічних сесіях, а також при роботі з проектними командами.
Такий реквізит для командної взаємодії здатен підвищити продуктивність ваших заходів та стати родзинкою будь-якого тренінгу, фасилітації, стратегічної сесії та майстер-класу. Командні ігри ви можете придбати у нас на сайті вау тренінг крапка ком.